Росія близько п'ятої ранку розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Вона атакувала військові об'єкти по всій країні.
Да.
Шановні мої глядачі, в цьому відео ви подивитесь розповідь про річку Герой Ірпінь, а розповість про неї краєзнавець Вишгородщини, член спілки журналістів України Володимир Ткач. Надаю йому слово.
Дякую. Я вітаю вас, шановні друзі. Дякую, Станіславе, за запрошення. І сьогодні дійсно у нас мова піде про річку Ірпінь. На сьогоднішній день в Україні налічується більше двадцяти трьох тисяч річок. Кожна з них по-своєму красива, неповторна, але жодна з них, за винятком хіба що Дніпра, не має такої героїчної історії, такої вирішальної ролі у формуванні слов'янського етносу, у формуванні стародавньої Київської держави, як річка Ірпінь. Чому ми вважаємо із Станіславом, да не тільки Станіславом, що річка Ірпінь – це геройська річка? Тому що в своїй історії вона неодноразово рятувала і Київську державу, і Радянський Союз. Тут відбулася битва у тисяча триста двадцять третьому році великого литовського князя Гедиміна із монголо-татарами, от, що поклало край визволенню нашого краю від степового іга. По-друге, у тисяча шістсот п'ятдесят першому році козацькі корпуси полковників Ждановича і Гаркуші зупинили тут поляків на Ірпені. У серпні сорок першого року тут війська Київського укріпленого району у районі Дотів навколо річки Ірпінь зупинили німецькі війська. Вермахт тут не пройшов однозначно. І нарешті події останніх місяців. Після широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, коли рашисти планували за пару днів захопити Київ, Ірпінь став їм на заваді. Вони не змогли його форсувати ні в районі Демидова, <clears throat> ні в районі Гостомеля, тому що були підірвані мости, була затоплена, як і колись, пойма, і вони тут застряли надовго, доки їх не вигнали в Білорусь. Ірпінь.
За тисячу років, принаймні, літописні, тут відбувалося скільки подій, що, я не знаю, нашу коротку розповідь неможливо це все. Тому я хоч, хочу вам розповісти про основні віхи. Річка Ірпінь зовсім невелика, десь приблизно сто шістдесят чотири кілометри. У свій час, в юні роки, мені пощастило пройти її від витоків до гирла. Берегом річки, от, занотовувати, фотографувати. Е, іншого разу я від Гостомеля до Козаровичів, більше двадцяти п'яти кілометрів, е, проміряв річку через кожні сто метрів, глибину, ширину там е, в системі гідромеліорації. Тому з річкою я знайомий дуже добре. Коли розпочнемо, мабуть, з того, що коли виник Ірпінь. Ну, по найменшим таким от даним, десь близько дванадцяти тисяч років тому. Це період, коли останній льодовик почав відступати на північ, утворилася маса талої води, яка ринула в низини, в всілякі балки, там проривалася далі, нижче, нижче. І таким чином було утворено русло річки, потім джерела появилися, її притоки. Так що вік щонайменше дванадцять тисяч років нашому Ірпеню і його притокам також. Ірпінь – це практично природня межа між лісостепом і Поліссям. От на, за лівим берегом Ірпеня вже йде суцільне Полісся, яке перетинає через річку Прип'ять, далі через Білорусі аж до Прибалтики. Сюди ж пролягав і старовинний шлях в Полоцьке князівство, потім у землі жемайтів, тобто литовців нинішніх. Що треба сказати по Ірпеню? Таку річ, що назва, по-перше, будемо говорити, звідки пішла назва Ірпінь. От. Ну, є народна така от е, е, легенда, що, можливо, якась Ірина сиділа на пні, от, Ірин пень, от так. Ну, це, звичайно, казочки народні, такого бути не може, тому що Ірина – це грецьке ім'я, грецькі імена прийшли до нас після хрещення Русі, а річка існувала тисячі років. Є принаймні чотири правдоподібні версії, кожна з яких має право на життя.
Ну, розпочнемо з того, що перша версія – це індоарійська назва. Арійці, арійські племена були тут задовго до слав'ян. Ір – це по індоіранському річка, пінь – оберіг, охоронниця, ось в такому плані. Інша версія є кельтська. Кельти до того, як пішли в Європу, потім в Англію, на, Анг... на Британські острови, кельти перебували тут, і південна межа їхнє проживання якраз проходила через Ірпінь. Тому кельти залишили багато топонімів, особливо гідротопонімів, які успадкували слав'яни. Староанглійською ір – це річка, а фен – мул, болото, тому що Ірпінь пролягає поміж заболоченої пойми. І тому, от, наприклад, є на Іванківщині село Феневичі. Воно розташовано серед боліт практично. От фен, от, мабуть, це більше всього, що кельтська назва так і залишилася. Є ще стародавнє слав'янське слово рпа, рупа, тобто яма. От, до речі, от таких слів багато у південних слав'ян. Я нещодавно у Хорватії розмовляв із місцевими людьми і питав їх, от, і вони дійсно мені підтвердили, що да, яма, от рпа по хорватському теж. Ну і четвертий варіант, мабуть, буде такий, що м- ірпа – це на кримсько-татарській мові осот. Це багаторічна рослина, яка росла у поймі Ірпеня. От. Ну, я думаю, що, по-перше, що кримські, кримські татари, вони з'являлися тут набагато пізніше, ніж оці попередні назви, про які я говорив. От, тому, але ця версія теж має право на своє існування. По-друге, я вже говорив, що Ірпінь є природною межею між лісостепом і Поліссям. Також от чомусь всі стародавні народи, які тут проходили, які тут проживали, вважали Ірпінь своєю межею як ареал проживання. Скажімо, скіфи далі Ірпеня не проживали. От лівий берег, на правому березі Ірпеня ще трапляються скіфські кургани подекуди. От їх дуже мало, але вони трапляються. А от на лівому березі вже немає. За часів сформування слав'янського етносу Ірпінь теж слугував природ... не природньої, а міжплеменної кордоном, тобто, знову таки, південніше Ірпеня це проживали поляни, які з своїм центром у Києві, а на північ було Древлянське, або зараз, як говорять, Деревлянське князівство з своїм центром у Іскоростені. От таким чином Ірпінь слугував, я ж кажу, кордоном. І пізніше, забігаючи наперед, я вам скажу, що під час вічного так званого миру Речі Посполитої і Російської імперії теж Ірпінь був кордоном між поляками і московитами, і українцями, відповідно. Ось така історія, звідки походить назва. На Ірпені багато залишилося всіляких городищ, всіляких розкопано, а ще більше пішло під воду Київського водосховища пам'яток старожитності, старовини. От, більше всього, що тут люди проживали із часів неоліту. От, тому що всі умови були прекрасні. Річка, яка годувала людей, яка годувала худобу. Дуже багато знаходилося тут і звірини, і птахства. Тобто Ірпінь годував численні племена, численні народи. Я скажу, що на Приірпінні, ну, на жаль, у нас на північному Приірпінні не збереглися так звані Змієві вали. Це от досить така цікава загадка історії, вони більше на південній Київщині височіють. Це вали по дванадцять метрів, завтовшки шість-вісім метрів. От що цікаво, що е, ніхто не знає, хто їх побудував. Більше всього, що вони з'явилися під час так званого великого переселення народів, коли народи із Центральної Азії, Північної Азії емігрували до Європи. Проходили, тут проходили і гуни, авари та інші племена. От, скажімо, непереможні гуни на чолі з Атілою, вони обійшли Зміїві вали і на той час Київ вони не змогли штурмувати, тому що, звісно, не кожен вершник наважиться вал цей перескочить, який під сорок п'ять градусів кутом знаходиться, тому от навіть от такий є історичний факт. Якщо гуни зруйнували там пів Римської імперії, Боспорське царство, дійшли мало не до Парижа, то Київщину гуни не взяли. Аж ніяк. Але, на жаль, Змієві вали практично були знищені. І от що цікаво, що знищені не скільки там більшовиками, найбільшими руйнівниками нашого довкілля, а у шістнадцятому-сімнадцятому століттях. От ви запитаєте, а що тодішнім людям не було чого робити, щоб руйнувати отакі здоровезні споруди, які тягнулися на кілометри. От. Тут секрет відкривається дуже просто. У валах, у всіляких могильниках, у всіляких курганах було багато гумусу, який використовували для виробництва селітри. А селітра, як відомо, це складова частина виробництва пороху. І от багато таких шукачів селітри приходили на вали, робили контрольні шурфи, от, брали гумуси, розминали. А чому там утворювався такий білий наліт? Тому що вали, як і скіфські кургани, їх складали не те, що напис-, насипали кучі піску там чи чорнозему, а дерн, із дерна. І тому, по-перше, їх було легко виготовляти, дерн шматки. От. А по-друге, вони не осипалися під впливом вітрів, там, дощів <clears throat> та інших природних явищ. І оце все воно перегнивало, і іменно сировина для селітри. От. І коли знаходили там ознаки цієї селітри, цього нальоту, тоді приходили буртники, починали розкопувати кургани, засипати оце весь гумус, цей ґрунт у діжки, вона відстоювалося, потім зливалося, випаровувалося. І таким чином оце шкрібали з цих казанів готову практично селітру, везли вже на порохові заводики і там виробляли димний чорний порох. Тому, на жаль, змієвих валів практично там де-не-де є залишки. От, на сьогоднішній день ми втратили їх. Якщо на південній Київщині їх чималенько, то тут вже їх набагато менше. Витікає Ірпінь із цікавого місця. Є на Житомирщині, на території Андрушівської громади, красиве таке мальовниче село Яроповичі. За легендами, та навіть не за легендами, а в літописах написано, що Яроповичі заснував київський князь Ярополк, якого, до речі, брат Володимир Великий убив.
Там до сих пір знаходиться такий доглянутий пагорб, з якого дощі, місцеві називають його замок, з якого дощі вимивають там і черепки епохи раннього середньовіччя, і монети трапляються, намиста. От, очевидно, що там існувало поселення велике. Але найголовніша, найголовніша, от як кажуть, цінність Яроповичів тим, що звідти починається Ірпінь. На околиці Яропович, наскільки пам'ятаю, два великих красивих таких пологих пагорби, а між ними низовина, і звідти пробивається малесеньке джерело, от, яке утворює струмочок. От. І стоїш і дивишся, ну, це наш Ірпінь. От. Поступово струмочок іде, ширшає, але ще довго він такий, що його легко жаба перескочить і лапок не намочить. От. Е, Ірпінь прямує на північний схід, шукаючи низовини, от, вбираючи все протоки. І таким чином, ну, який він був Ірпінь, скажімо, сто-двісті років тому, я пізніше вам розповім, ви здивуєтеся. Це на сьогодні наша річечка, от, невеличка, приборкана, принижена людьми нерозумними. От. А тоді це була судноплавна ріка із своїми рибними багатствами там, і тому подібне. Ну, ось таким чином я б зробив такий невеликий вступ до нашої розповіді про Ірпінь.
Дякую вам, Володимире Олексійовичу, за цікаву розповідь. Буду сподіватися і обнадіємо наших глядачів, що розповідь ви продовжите, тому що річка Ірпінь, героїчна річка, має свою значно більшу історію, чим ви розповіли оці.
Ну, звичайно, я дякую вам. Якщо запросите, я з задоволенням ще розповім і про фауну і флору Ірпеня, і дійсно про героїчні ці події, які я буквально одним штрихом вам навів. Тут можна розповідати, які тут знамениті люди були на нашій річці, от, чим вони запам'яталися. Все це є, от, так що запрошуйте.
Запрошуємо вас і необмежений, необмежену кількість, і запрошення для вас безстрокові. Дякую вам за цікаву розповідь. І чекаю в гості.
Дякую за, за... Дякую вам, дякую. Неодмінно.